Добрий день ще раз. 14 година, маємо повний зал людей. Прийшли різні групи, прихильники різних назв міста Кіровограда. Зараз вже є секретар міської ради, його помічники. Все фактично готово для проведення громадських слухань.
Ага, ну чекай, спитаю. Що, кажуть, зайшли на сайт Гречки, немає відео. Ще раз зайти, так? А ну.
Шановні друзі, Шановні друзі, просто зала не вміщає всіх, тому терпіння прийде час. Я всіх прошу уваги.
Фото знімеш?
Да. Давай, давай я буду тримати це.
Ну, зараз воно.
Шановні друзі, починаємо працювати. Я прошу всіх уваги. Сьогодні ми, шановні друзі, я прошу уваги. Шановні друзі, я прошу, щоб ми уваги для початку роботи. Час прийшов робити, давайте працювати. Сьогодні ми проводимо громадські слухання щодо перейменування міста Кіровограда нове ім'я Степового краю. Значить, у нас запрошені, як ви бачите, багато людей. Люди прибули. Значить, і тому давайте ми перейдемо працювати. Я хочу оголосити всіх увагу, я хочу оголосити і запропонувати регламент нашої роботи. Регламент нашої роботи буде слідуючий, що на слухання відводиться 2 години, тобто до 16 годин. Далі, виступаючим надається ті, хто записали, це список перший, хто записувався по 10 хвилин, є другий список і є список ті, хто для справок, до справки дається до 3 хвилин. Я дуже прошу всіх, що ми сьогодні не визначаємо назву міста Кіровограда. Ми сьогодні лише з вами обговорюємо і визначаємо, які можливі назви міста повинні увійти в бюлетені для голосування, яке буде проводитися по назві міста Кіровограда. Я хочу наголосити іще раз, що назву місту Кіровограду дадуть люди нашого міста шляхом голосування. Я хочу запросити, щоб всі розуміли, що у нас секретарем сьогоднішнього засідання є Роздорожний Олексій, він сидить тут, ведеться протокол, усі записи йдуть і під аудіо, і під аудіо, і запис ведеться протокол нашого сьогоднішнього засідання. І ще одне прохання є таке.
Що кожний на кожну назву пропонується дати два виступаючих. Будь ласка, ви виступаєте, хваліть своє місто, те, яке ви вважаєте за потрібне. Але давайте не будемо таким чином робити, що розказувати про одне і гудити друге. Ви пропонуєте місто і даєте йому характеристику, яку ви вважаєте, що воно буде найкраще. Тому що інші буде називати інше, і щоб так не було на цій почві ніяких різних розмов. А тому зараз я до слова запрошую Тупчиєнка Микола Петрович, научний співробітник Кіровоградського обласного краєзнавчого музею. Будь ласка, Микола Петрович. Я прошу всіх дотримуватися регламенту 10 хвилин виступаючим.
Допуска.
Сьогодні наше місто вже вп'яте стоїть перед можливістю.
Микрофон! Микрофон! Ближе микрофон.
Сьогодні наше місто вже вп'яте стоїть перед можливістю свого перейменування. Ця потреба обумовлена історичною і політичною кон'юнктурою. В першу чергу це агресія Росії і закон про декомунізацію символіки. Відповідно стоїть задача, перед суспільством ставиться задача осмислити цю реальність шляхом формування нової політичної та національно забарвленої топоніміки, як фактор одного із найпоширеніших і найдешевших форм пропаганди нової сучасної ситуації в Україні. В основі таких процесів лежить специфічне відношення до історичної пам'яті, яка базується на розумінні часу. Як відомо, час вимірюється координатами минулого, теперішнього і майбутнього. Майбутнє ефемерне і непізнане, відоме лише Господу. Теперішнє швидкоплинне короткочасне трансформується тільки в минуле. Таким чином, тільки минуле стає по-справжньому значимим, яке визначає і теперішнє, і майбутнє. Від нього неможливо відмахнутися, як від нав'язливої мухи. За словами Ортега і Гассета, це відомого філософа, культуролога, символіка, семіотика точніше, безпосередня життєва реальність примушує шукати засобу, щоб здійснити майбутнє. І тоді ми відкриваємо для себе минуле, арсенал інструментів, засобів, приписів, норм. Людина, що зберегла віру в минуле, не боїться майбутнього. Вона твердо впевнена, що знайде в минулому тактику, шлях, метод, які допоможуть утверджуватися проблематичному завтра. Майбутнє – горизонт проблем, минуле – твердий ґрунт методів, шляхів, які ми вважаємо у нас під ногами. Але уявіть собі жахливе положення людини, для якого минуле, іншими словами, надійне, несподівано стало проблематичним, обернулося бездонною прірвою. Якщо раніше небезпека, на її думку, на думку цієї людини, була попереду, тепер вона відчуває її і за спиною, і у себе під ногами. Такий перехідний період, коли минуле з надійного перетворюється в проблематичне, переживає Україна зараз. Я можу лише поспівчувати тим своїм опонентам і друзям, які в імперському минулому бачають лише негатив.
У них земля йде з-під ніг в буквальному розумінні цього слова. Більшовики намагалися відкинути минуле. Встановили нову абетку, новий календар, політичний устрій, хоча б написали свою історію. І вибудований ними гігант завалився, не сягнувши й 100 років. Так історично склалося, що на території України не було власної державності з другої половини 14 століття по початку 20-го. Так, що потрібно відмовитися від козацтва, бо Хортицька Січ була заснована литовським урядником Байдою Вишневецьким, від Черкас і Канева та інших назв міст, які виникли в литовсько-польський період. Тоді нам залишаються в історичну спадщину лише епізоди визвольних повстань і війн. Те ж козацьке минуле було тісно пов'язане з імперською політикою держав, до яких входила Україна. Сьогодні гостро постала проблема саме російської імперської спадщини. Але якщо бути послідовним, то потрібно відмовлятися і від угорської, і від австрійської, і, само собою, від польської і литовської. Сьогоднішня політична кон'юнктура дає нам можливість бачати в Польщі і Литві союзників, але нещодавне зіткнення ультрас у Львові і Києві показало, що не все так безхмарно може бути в майбутньому. По великому рахунку, народ-нація, що пережила колоніальне минуле, нагадує людину з цілим букетом комплексів і неповноцінності і вини. Для такої людини психологи іншої терапії не мають, як простити себе і своє минуле, прийняти себе своїм минулим, взявши для себе з нього певні уроки. Те ж стосується і етносу нації. Тому виважена концептуальна політика в царині містонамінування є надзвичайно актуальною для нашого міста. На сьогодні існує два табори – єлисаветофілів і єлисаветофобів. Єлисаветофіли апелюють до історичності першоназви міста Єлисаветград, а їх противники до необхідності починати новий відлік історії. В даному випадку обидва підходи ґрунтуються на різному тлумаченні історичності і, власне, самої історії. Є онтологічний підхід, власне, з ним пов'язаний перша група, згідно з яким історія вивчає процес розвитку людського суспільства або об'єктів, створених ним у всій повноті, конкретності і різноманітності, по епохам, країнам, окремим людським колективам тощо. І аксіологічний або оціночний, цільовий, в основі якого, який співзвучний єзуїтському принципу, мета виправдовує засоби. Перше розуміння орієнтує на збереження всіх фактів історії в усій її повноті, в накопиченні і поступовому осмисленні. Друге розуміння приводить до звуження кількості історичних фактів, назв і якості бази пізнання історії, залишаючи і формуючи тільки позитивні з точки зору сьогодення політичних інтересів. Цей другий підхід можна було б назвати ще месіанським. Він є наскрізь пропагандистським. Саме цим підходом керувалися в основному радянські історики, фальсифікуючи історію і, відповідно, пишучи її під себе. На жаль, сучасні українські історики також взяли цей метод на озброєння. Я маю на увазі конференцію, яка нещодавно пройшла під назвою «Перейменувальні процеси в топоніміці як ціннісний вибір українського суспільства». Тут, <clears throat> в першу чергу, мова йде про Перше засідання, яке відбувалося. Так от, сьогодні ми стоїмо перед фактом сприйняття історії нашого міста під подібним аксіологічним кутом. При цьому виникає загроза виплеснути з водою і дитину. Прикладом даного підходу якраз і проблема надати Кіровограду абсолютно нову назву, якої не пов'язана з колоніальним періодом. На нашу думку, <clears throat> обидва підходи, і онтологічний, і аксіологічний, можуть уживатися. І саме відсутність не одної такої конференції, а значної кількості конференцій, публічних дебатів, подібних до цих громадських слухань, є основною проблемою того, що одна група не чує або частково чує іншу групу. Тому сферою онтологічного підходу має бути монументальна історія, представлена, зокрема, і в топоніміці. Тоді як аксіологічний підхід – це сфера наукових дискусій, сфера наукових конференцій, семінарів, круглих столів і так далі, тому подібне. <clears throat> Я із своїми колегами розробив був систему визначення історичної цінності назв міст. І, зокрема, ця система включала в себе 20 критеріїв, які включали в себе і культурологічний, і мовознавчий, і політичний, і багато інших аспектів. 20 критеріїв в цілому. Згідно з цими критеріями були розглянуті такі назви, як Єлисаветград, Златопіль, Кропивницький, Інгул. Так от, найбільше балів за нашою системою набирає все ж таки Інгул – 22 бала. Інший, Кропивницький, він займає 17 балів, Інгул 19 балів, а Златопіль 11 балів. Все ж таки тезово зупинюся на тому, чому все ж таки я вважаю, що необхідно нашому місту повернути першу назву. Тезово. Перше. Згідно із документами, опублікованими Пивоваром у його <clears throat> збірнику документів Задніпровське поселення до початку Новосербії, на території Інгулу, в басейні Верхов'я Інгулу, не було жодного поселення. Вони були на Березівці, на Інгульці, на Сугоклеї, на Висі, але не було на Інгулі. Всі домисли про те, що тут були якісь Кущівки, Лелеківки і так далі, тому подібне, це міф. Подібних речей немає, документально вони не підтверджені. Всі і Лелеківка, і Красносілля, і інші населені пункти з'являються вже після появи тут фортеці Святої Єлизавети. Друге. Села і поселення виникають вже в процесі існування фортеці, які, власне, вони формувалися і тут осаджувалися з метою забезпечення фортеці необхідною і сільськогосподарською продукцією.
Друге. Фортеця. Друге.
Тихо, тихо, я прошу уваги всіх.
Так, далі. Фортеця – це пам'ятка не тільки російської фортифікаційної архітектури, але й нашої, української. Чому? Тому що в її будівництві брали участь 8 козацьких полків. Вона охоронялася запоріжцями. Також, це відомий факт. Далі. Фортеця виконала надзвичайно, виконувала і виконала свою основну функцію. Це захист від татарських набігів і набігів внутрішньої України. В 1769 році ця функція була виконана. Далі, топографія заснування фортеці з самого початку враховувала перетворення її форштату у місто. Справа в тому, що це не найвища висота на нашій, топографії нашого, цього регіону. Значно зручніше місце для фортеці було в районі Лелеківки. Але саме наявність пологового спуску...
Шановні друзі, у вас закінчується час, будь ласка.
Добре, дякую. От. Змушувало це зробити. Фортеця названа далі. Фортеця названа в честь... Регламент ще не закінчився, в мене тільки закінчується час, а в мене відібрали час. Так от, фортеця названа в честь Святої Єлизавети указом Єлизавети Петрівни. Цей документ є, іншого документу немає. Назва Єлисаветград виникла від Святої Єлизавети природним чином. Про що свідчить французька карта 1765 року, де існує ця назва в формі Єлизаветгород, за аналогією Новомиргород, Архангелгород і так далі. Фортеця і форштадт – перший урбаністичний центр, який пов'язаний з містоплануванням, садопарковим мистецтвом, друкарнею, школами, медичною школою, кам'яним будівництвом, пожежозахисними засобами і так далі. З грецькою колонією пов'язані початки самоврядування нашого міста. Сучасна архітектурна привабливість міста сформована в Єлисаветградський період. Видатні явища життя міста, театр, земське училище, кавалерійське училище, інститут благородних дівиць увійшли в історію саме як Єлисаветградський, так само, як і видатні єлисаветградці.
Так, будь ласка, ваше время вийшло. Я дуже прошу всіх.
Все, дякую.
Я дуже прошу, шановні друзі, я дуже прошу всіх з повагою відноситись один до одного. У кожного є своя думка, він висказує. А далі наша площадка буде не в цих залах, а з людьми зустрічаємося в кварталах, вдома, і там зустрічаємося, і там кожен доказує свою правоту, а не в цьому залі. А зараз слово надається Чорному Олександру Васильовичу, викладачу, в нього теж тема Єлисаветград. Будь ласка. Нема?
Доброго дня, високоповажне товариство.
Дозвольте представити на ваш високий розгляд міркування щодо майбутньої назви нашого міста. Як показує тривала дискусія, громада Кіровограда не байдужа до проблеми перейменування обласного центру. Не можемо стояти осторонь цього і ми, історики-науковці, які в першу чергу мають подавати професійні коментарі та пояснення, не орієнтовані на політичні обставини або проплачені замовлення. Аргументувати власну позицію маємо виключно історичними джерелами, оскільки кожен історик – невільник або заручник джерела. Пропоную 10 позицій за назву Єлисаветград як історичну. Перша. Незаперечним є той факт, що початок нашого міста в його історичній частині дала фортеця Святої Єлисавети, збудована на правому березі річки Інгул у 1754 році. Саме її поява викликає нині гарячу дискусію, в основі якої лежать намагання дати відповідь на питання, на честь кого назване це укріплення та проти кого воно було зведене. Звернімося до джерела. У цьому випадку першоджерелом виступає не указ про будівництво фортеці, як стверджує переважна більшість дослідників, а документ під назвою «Жалована грамота генералу Івану Хорвату», датована 11 січня 1752 року. Десятим пунктом у ньому зазначено, цитую мовою джерела: «Для обороны во всяком случае от нападения неприятельского гусарских и пандурских полков жилищ позволяется в пристойном месте при оных сделать в нынешнем году земляную крепость, которую именовать крепость Святой Елисаветы». Жодного слова в документі, що фортеця має бути форпостом проти Запоріжжя, немає і бути не може з огляду на прихильність Єлизавети Петрівни до Січі і гетьмана. Друге. Найменування новозакладених укріплень у межах 16-18 століття в європейській світовій практиці практично завжди було на честь якогось святого або святої, що мали бути їхнім небесним покровителем. Доволі часто ці святі зображувалися на планах укріплень в окремо оформлених картушах. При цьому варто відзначити і той факт, що паралельно існувала практика найменування укріплень тими назвами, звідки прибули переселенці на нові землі. На Кіровоградщині це Миргородська та Цибулівська фортеці, що дали початок сучасному районному центру Новомиргород та селу Цибулеве у Знам'янському районі. Третє. Будівництво фортеці Святої Єлисавети не знищило, не стерло виділених деякими дослідниками козацьких поселень Ковалівки, Кущівки, Завадівки та Лелеківки. Як доказ, офіційне існування вище названих топонімів на сучасній карті міста. Ці поселення поступово були включені в орбіту міста, яке постійно зростало у 19-20 столітті. Подібні тенденції характерні для всіх великих українських міст. Четверте.
З часом фортеці Святої Єлисавети судилося стати адміністративним центром Єлисаветградської провінції, що була сформована у 1764 році в складі першої Новоросійської губернії. Прохання не ототожнювати з Новоросією. Саме 1764 року ми вперше зустрічаємо в документі топонім Єлисаветградська в значенні провінція, але без міста Єлисаветград, як її центру. Офіційним центром провінції визначалася фортеця Святої Єлисавети. Це ж підтверджується подорожніми записками німецького вченого Йоганна Антона Гільденштедта, який з притаманною німцям педантичністю зафіксував усі назви населених пунктів, які він відвідав. П'яте. Назва Єлисаветград вперше фіксується близько 1775 року. На наше переконання, поява цього топоніму значною мірою обумовлена європейською картографічною традицією 50-х-70-х років XVIII століття. Для прикладу, на картах академіка Анвіля 1760 року та Йогана Готліба Фаціуса 1769 року фортеця Святої Єлизавети позначена як Елізабетгород за Анвілем та Елізабетбург за Фаціусом. У цей же час на всіх російських картах, які доступні в Інституті картографії і в картографічній збірні бібліотеки Вернадського, укріплення Святої Єлисавети позначено як фортеця Святої Єлисавети. За умов відсутності указу про найменування нашого міста Єлисаветградом напрошується висновок, що назва Єлисаветград, що закріпилася за містом з 1784 року, сформувалася сама собою, на відміну від присвоєних імператорськими указами назв Катеринославу, Миколаєву, Херсону, Одесі, Сімферополю та Севастополю. Шосте. Єлисаветград, як і Кіровоград, місто Єлисаветград, як і Кіровоград, було, є і буде українським містом. Про саме його українську суть у 19-х, початку 20 столітті свідчить діяльність Єлисаветградської громади у рамках громадівського руху, поява першого професійного українського театру, численна кількість громадських і політичних діячів періоду українського відродження, серед яких Євген Чикаленко, брати Шульгіни, Панас Михалевич, Володимир Ястребов, Євген Маланюк та перший голова Генерального секретаріату Володимир Винниченко. Сьоме. Єлисаветград відомий у всьому світі через творчу інтелігенцію та науковців, які народилися в Єлисаветграді, працювали в місті або отримали освіту в єлисаветградських навчальних закладах. Можемо назвати всесвітньо відомі імена Євгена Мухіна, братів Тобілевичів, Марка Кропивницького, Генріха Нейгауза, Івана Похитонова, Арсенія Тарковського, Володимира Винниченка, Ігоря Тама та Еріха Лангемака. Це знакові для нашого міста постаті, за творчістю і винаходами яких знали і знають Єлисаветград і Єлисаветградщину. Восьме. Наведені приклади вказують на багату, самобутню і, саме головне, глибоку історію нашого міста.
Нова неісторична назва обнулить історію міста, переведе його в розряд невідомих населених пунктів, що ми вже проходили в 20-30-х роках минулого століття. Дев'яте. Не варто порушувати вітчизняне законодавство. Маємо на увазі закон України про графічні назви 2005 року та пакет декомунізаційних законів, які не передбачають вигадування нових та новітніх назв для старих населених пунктів у випадку порушення питання про перейменування. Десяте. Ні європейська, ні тим паче російські карти середини другої половини XVIII століття не фіксують фортеці Інгулгород на місці або околицях сучасного Кіровограда, тобто на Інгулі. При цьому варто наголосити, що існує кілька карт, на яких позначені фортеця Святої Єлисавети і укріплення Інгулгород, але з однією суттєвою різницею. Фортеця Святої Єлисавети на Інгулі, укріплення Інгулгород на Інгульці, що цілком виключає тезу про Інгулгород і похідний від нього топонім Інгульськ як історичну назву нашого міста. Дякую за увагу.
Це була.
Слово надається Ратушняку Олександру Михайловичу, кандидату філологічних наук. Його тема «Місто Інгульськ». Будь ласка.
Зараз робимо паузу.